Масштабні змагання для дітей з веслування до Дня прапора і Дня Незалежності. двадцять третього серпня на водно-веслувальній базі відбувся чемпіонат Одеської області. Участь взяли понад сто тридцять спортсменів і спортсменок з Южного, Одеси, Вилкового, Білгород-Дністровського, Чорноморська. Вони змагалися в різних вікових категоріях – дві тисячі восьмий, дев'ятий, дві тисячі десятий, одинадцятий, дві тисячі дванадцятий, тринадцятий роки народження. На водно-веслувальній базі Южного це третій чемпіонат цього року. У федерації планують провести тут ще двоє змагань до закриття сезону.
Найбільша команда учасників ще це місто Южне. І якщо б їхати кудись змагатися, нам треба човни перевозити, це десь під п'ятдесят човнів. Нам краще бути вдома, і до нас приїжджають, приїжджають, привозять свої човни. Якщо комусь не вистачає, то ми даємо свої, і для нас це ну, краще. У нас і умови кращі, ми маємо базу, маємо під'їзд, у нас дистанція забезпечена всім, щоб якісно провести змагання.
Веслувальники і веслувальниці змагалися лише в одиночних заїздах на байдарках та каное на дистанціях двісті та тисяча метрів. Для молодшої категорії двісті та п'ятсот метрів.
Я налаштовую виграти якесь місце. Я жду опыта, тому що я займаюся е, цим видом спорту вже два роки. І я хочу отримати опыт, щоб було все дуже гарно. Приїхали з інших міст, багато дуже. Зі мною в заїзді буде там п'ять чоловік з інших міст.
А ти взагалі часто береш участь у змаганнях?
Е, це моє десь п'яте змагання.
В Южному чи кудись їздиш?
Ні, в Южному.
На чемпіонаті України з веслування на байдарках і каное Одеська область посіла друге командне місце. Змагання проходили наприкінці липня в Умані. Під час церемонії відкриття змагань в Южному веслувальник та веслувальниця з Одеси отримали документи, що підтверджують їхній рівень. Їм вручили посвідчення про присвоєння їм звань майстрів спорту України. Ростислав та Меріам стали золотими призерами чемпіонату України з марафону, який проходив у Вінниці.
Счастлив, ну да, типа. Шел долго, лет семь, наверное.
А тобі зараз скільки?
семнадцать будет.
В Южному часто буваєш на змаганнях там і просто так?
Ну, я, я уже не гоняюсь, я уже вырос с этого возраста.
А взагалі?
Ну, взагалі, да. Раза три, наверное, в год. Как бы.
Що можеш сказати тут про базу?
База, хорошая база. Как бы. Все, все, что надо, все есть. Лодки, все есть, как бы.
А як у вас в Одесі з тренувальними базами? Чи вистачає всього? У вас все ж таки, напевно, дуже багато спортсменів, так?
Ну, <laughs> если честно, не хватает, не вистачає. Как бы, хотелось бы больше, чем здесь, как бы, как будто бы лучше, чем у нас.
Ти сьогодні приїхав сюди для того, щоб саме отримати документи?
Да, да, да. Но еще буду давать старты младшим.
Тобто допомагаєш суддям?
Да.
Я шла очень долго. Я, по-моему, всю жизнь к этому шла. Все, ну, не всю жизнь, вот начиная с того момента, как я начала тренироваться, где-то лет семь. Вот. Сейчас я, ну, ну, я наконец-то довольна, что у меня вот получилось. Честно, счастлива.
Байдарка чи каное?
Байдарка.
А як е, визначила для себе саме цей човен? Чому він тобі, ну, подобається?
Ну, у нас э, с самого начала тренировали байдарку. И я уж, ну, мне уже каноэ не хотелось просто переходить.
Бувала часто в Южному?
Да, часто бывало, ну, по-моему, даже каждый год.
І як тобі тут база?
Очень классная, вообще красивая, шикарная.
Особливістю змагань також став приїзд команди з Білгород-Дністровського. Хлопці та дівчата цієї спортшколи не мали можливості ані виступати на змаганнях, ані повноцінно тренуватися. Попри це, жодна дитина секцію не покинула, розповів нам наставник команди.
Три роки ми не виїжджали на змагання. Е, снача- е, Спочатку пандемія, е, потім е, з- з- нам дали запрет вообще, е, вообще зв'язаний з бомбоубіжищем, вообще ми не проводили тренування на водну станцію у нас. Потім пішло трошки потепління, е, три, считайте, тридцять у нас там напроти водної станції таке маленьке е, загорожене место, тридцять на двадцять. Отам ми два, два роки готувалися. Зараз Сейчас, трош, е, сейчас трошки стало легче. От, дали нам добро займатися вже в нашому Дністровському лимані. Полтора місяця, пол, полтора місяця ми займалися. От, зараз побачимо, що, побачимо, що наробили. <laughs> Побачимо.
Налаштовуєтесь е, на досвід, досвід здобути чи на медалі?
І те, і друге. Чому? Тому що, тому що знаєш, е, на що способні твої дітки. От, а далі побачимо.
На чемпіонаті Одеської області южненські веслувальники і веслувальниці здобули найбільшу кількість медалей серед усіх команд. Наступні змагання з веслування в Южному відбудуться з нагоди Дня міста.